Усім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні екрани для радіометра Припять. Останнім часом шалений на них такий попит, бум. От зараз покажу, як вони виглядають. От вони. І покажу, як їх перевірити. Бо більшість купує стан по фото і взагалі не розуміє, що вони купують. Значить, вони самі по собі просто так не працюють. Вони працюють в комплекті тільки з поляризаційними двома плівками. Плівки поляризаційні є двох типів. Ось це прозорі. Бачите, чому вона називається поляризаційна? Тому що ось так вони прозорі. От. А якщо повернете під кутом 90 градусів, вона починає темніти, темніти, і максимальна своя темнота досягає при перехрещенні цих плівок на кут 90 градусів. От. Ось так. Ця плівка завжди поверх жидкокристалічних екранів знаходиться. Без неї працювати екран жоден не буде з індикаторів ось таких давніх. Крім цього, знизу є ще одні плівки, їх називають фільтрами. Вони сірого кольору, це незвичайна якась плівочка, також поляризаційна. І якщо на нього зверху нанести ось цю плівку, як бачите, вона починає темніти. Ось так світло, ось так темно. От, вони з собою взаємодіють. Тепер давайте це продемонструю вам на дисплеї. От у нас є дисплей, ось так вони виглядають. Покажу вам в макрозйомці. От ці цифри. Тут 4 цифри, ще позначки плюс, позначка акумулятор, мінус. Ось тут ще є, які не використовуються. Кілогерци, мегагерци, плюсик, кілооми, мегаоми, градуси Цельсія. І от мікро, мілі, ФАВ. От, в багатьох приладах використовувалося. З кожної сторони ось тут 25 ножок, 25 контактів. Часто вони покриті золотом. От, ці ножки ніби покриті чистим золотом. Іноді покривають іншими матеріалами.
От. Ось ці з іншої сторони як виглядають. Ось так вони повністю прозорі. Зараз візьму інший. От, дивіться. От. Як бачите, повністю прозорі. І щоб їх перевірити, щось побачити, взагалі працювали, потрібно знизу підложити ось цей фільтр поляризаційний. Як бачите, в нього є нижня сторона, ось така матова, вона майже не працює і ніяк не впливає. От. Майже ніяк не впливає на зміну. Працює тільки ось ця сторона, от, яка глянцева. Тому глянцевою стороною притискайте до екрану знизу. Ось так. По-іншому працювати не буде. І зверху вже ложите ось цю плівку. І от дивіться. Ось так темніє екран, ось так світліє. І будуть темніти тільки цифри. Бачите, навколо рамка чорна темніє, і посередині цифри будуть темніти, коли ви подасте напругу. От, якщо повернемо нижній екран на іншу сторону, як бачите, нічого не працює, взагалі не темніє. Тому обов'язково нижня сторона глянцевою стороною має йти. І це має бути спеціальний фільтр, а не якийсь папір звичайний. От, верхній фільтр, неважливо, якою стороною ви ставите, що так він працює, що я переверну, без різниці. Він прозорий, з обох сторін працює. А нижня тільки одностороння. Ось так легко перевіряється, тому коли купили екран, підставили нижню плівку, підставили верхню і перевіряєте, щоб посередині всі цифри були чисті, ніяких чорних плям, потьоків не було. Бо якщо десь буде ось така пляма чорна, то вже такий екран вам не потрібен. Ось так виглядає цей дисплей. І так перевіряєте абсолютно всі. Ще є великий попит на ці плівки самі, по тій причині, що це розхідний матеріал. Ось ці плівочки, нижня часто буває, потрапляє волога або вологе повітря в прилад, вона зморщується або Покриваються мохом, різним пліснявою, і її потрібно замінити, або розчиняється, взагалі рветься. Буває, що на сонці залишили прилад, або просто від жари. Наприклад, на горищі в будинку тримали прилад, і там була велика температура, і ця плівка від жари зморщується, поморщується і вже не гарна. Тому купляють нові, замінюють і прилад як новий. Верхні плівки ще більший попит на них, ніж на нижні. Нижні дорожчі, бо їх важко знайти. Верхні дешевші, але на них попит більший, бо вони знаходяться зверху екрану і вони більш бояться впливу навколишнього середовища. Вони від сонця просто, як би це сказати, вигорають. Вигорають, вони линяють, вони становляться. От зараз вона така, ну, прозоро сіра. А коли вона повністю вилиняє, вона буде прозора, така, як от цей екран. Вона повністю прозора, бачите? От різницю. І чим більше вона вилиняла на сонці, вигоріла, тим вона перестає працювати. І потім цифри будуть все світліші і світліші, аж поки не зникнуть цифри взагалі, ви їх не будете бачити. Тому верхні ці часто вигорають, і їх люди купують окремо, щоб замінити, відновити свій прилад. Ось так. Давайте вам ці дисплеї покажу. Кому потрібно, звертайтесь. В кожен перевірю. Як перевіряти, я вже показував на відео, але давайте ще раз покажу, хто не бачив, не пам'ятає, як на пошті перевірити, чи вам прислали небракований дисплей, без глюків, без нічого. Вам потрібен для цього просто паяльник. Берете будь-який паяльник, ну, тільки не на 220 вольт. От в мене є на 12 вольт. Ну добре, візьму на 220. Ось є на 220 вольт. Демонструю. Під'єдную. Я його не вмикаю поки що. От поставимо тут в стороні. Беремо дисплей. Так, підложуємо знизу плівку і зверху. І що ми робимо після цього? Як перевіряємо? Беремо наш паяльник. От. Зараз нічого не відбувається, бо я його не вімкнув. Вмикаю. Температуру 320 в мене можна зменшити, не обов'язково нам його гріти. І Так. До речі, з цим паяльником не працює. Нічого не працює. Не показується, так не вийде. Ізольований паяльник. Добре, зараз я вам покажу. Візьму інший паяльник. От, я взяв інший паяльник, який не так добре заізольований. Він в мене працює від 12 вольт, від блока живлення. Зараз в розетку поставив. Ставимо плівочки, нижню і верхню. От, дивіться, вони так з собою темніють, а через дисплей якраз прозорі. Ви будете бачити тільки цифри. З'єднали, беру паяльник, під'єднаний зараз до 12 вольт, і доторкаюся до кожної ніжки на цьому паяльнику. І, як бачите, починають загоратися символи на дисплеї. Так само проводимо по всім ножкам з кожної сторони. І так ви можете побачити кожен символ. Дивіться, доторкаюся до крайньої правої ножки, нижньої, і в нас загорається декілька символів. До другої, от інші символи, ось так проводите. Можна ось так от. І кожен символ так загорається. Це найлегший, найшвидший спосіб. От. Берете інший дисплей і повторюєте все те саме. Так швидко можете перевірити. Бажано пальцями ножки не закорочувати, бо це повпливає на покази. От.
От, можете по одній ніжці, дивіться, крайня. Давайте я покажу, за що відповідає кожна ніжка. Будете знати. Давайте протестуємо. Крайня ліва. От за ці символи. От. Щоб ще не закорочувати зверху. Крайня ліва. От. Дві крапки тільки. Бо коли я закорочу пальцями, ну, різні, то загораються більше. Тому важливо пальцями не доторкатись до ніжок взагалі. От, давайте тестуємо. От. Крайня. Дві крапки ось цих. Далі друга ніжка. Дві крапки і приблизно дорівнює. Далі дві крапки, ось цей символ. Далі ви самі дивіться, я кожну буду доторкатися. А ви будете знати, кожна ніжка відповідає за який символ. І при ремонті, якщо у вас буде глючити якийсь символ, цим я дуже допоможу ремонтникам. Вони зможуть дізнатися, в якій саме ніжці проблема. І просто перевірити контакт тієї ніжки. Не обов'язково буде відпаювати всі 50 штук. От, прошу, користуйтесь, дивіться. Так, остання. Стоп, я не побачу, який символ остання відповідає. А, за дві крапки, добре. І ще раз. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, 23-та, 24-та, 25-та, 26-та. Перегортаю. І тепер з цієї сторони все те саме покажу вам. Головне пальцями не доторкатися взагалі до ніжок, бо неправильно тоді буде. Тестуємо. З цієї сторони вже показую вам.
Це верхня сторона дисплея. Перша. Ось такі покази. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. От ще раз пробіжусь ось так по всіх. І з тієї сторони. Ну все, надіюсь, комусь було корисно. Будете знати. Так, паяльник був 12 вольт. Від паяльної станції. Ось такий, його окремо можна купити. Надпис стерлась. Ось такого жовто-блакитного кольору, як прапор України, керамічний, ось такий. Вони всюди продаються. От, не перепутайте ні з чим. Жовто-блакитний і такого кольору. Супер паяльник, в мене вже багато років служить мені. Керамічний, дуже надійний. Він без регульовки температури йде. Працює від 12, від 24 вольт, там регулюєте, як бажаєте. Тому, ну все, в принципі, я вам показав. От, кому потрібні екрани, звертайтесь. Є у мене десятками. От, всі надійно захищені картоном. Кожен переложений. От. Пересилати потрібно дуже надійно пакувати, бо від вібрації будь-якої вони тріснуть. Ну все. Ще розміри хіба що покажу вам цього індикатора жидкокристалічного. Розміри, ну от дивіться самі. 63 мм, 63.
Між ножками, між краями ножок вони вже відігнуті йдуть. 33. 33, але ви можете їх зігнути як бажаєте. Сам екран в самих крайніх частинах 35. Так, навіть ні, рівно 35 рівно. Товщина його рівно 3. Ні, 2,5. Ну, 2,5 товщиною. Ножки. Довжина ножок від екрану ще 6 мм. Кожна ніжка має довжину. Ну, тепер вже показав вам, ну, прям повний фарш, все включено. І як перевірити, і все. І ще на кінець, як реагує Атом-скан Pro, от він, на B8 від DP5. Ось так він реагує. І ось такий пік на графіку. Робіть предзамовлення. Хто бажає такий дозиметр в алюмінієвому корпусі, зроблений на ЧПУ фрезерному станку, який не боїться дощу, занурення під воду не боїться і не боїться падінь об бетон. Ну все, і з таким чорним дисплеєм на чорному фоні. Всім до нових зустрічей!